В свій час, десять років назад, ми підходили від скреперів. Знаєте чого?
Ви мене питаєте?
Да.
Е, Відходили від скреперів, тому що е, вони не працювали.
Ну, вони не так, не так, як і працювали, а просто набагато ефективніше можна було робити е- трактором або робити бобкетом і так далі. А зараз, коли е, є сонячні панелі, воно у нас везде, бачите, і коли пальне вартість на порядок дорожча, чим вартість того кіловата, і получать, а електро, отакі маленькі бобкети, вони ще не повністю розраховані на безперервний восьмигодинний робочий день, то зараз хотілося б, можливо, якщо нормальні гроші запропонують, то, можливо, вернемося до скреперів.
Е, Я вам запропоную, ви оціните, нормальні чи ненормальні. Для мене вони, звісно, нормальні. Е,
В слідуючому відео.